Готуємо смачнющу, корисну та бюджетну закуску з червоним бурячком, фетою та оселедцем.
Друзі мої, з вами Олеся Піжик і я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з ось такою от чудовою, смачнющою закускою, яку ви можете подати як до різдвяного, так і до новорічного столу, або ж просто так приготувати. Це дуже смачно, це швидко готується всього з декількох інгредієнтів і за лічені хвилини. Це бюджетно і це корисно. Ну, що може бути краще? Ми сьогодні подаємо оселедець у трошечки незвичному форматі, це на чорному хлібові. Я його приготувала сама на заквасці. І на ніжнесенькій смачній подушці, приготованій з відвареного червоного бурячка, з фетою, разом з малосоленим оселедчиком або ж з іншою рибою. Це дуже смачно. Додайте трішечки зелені і вас та гостей буде не зупинити. Швидко, просто, бюджетно і дуже смачно. Ну що може бути краще? Тому обов'язково зберігайте рецепт, тому що скоро різдвяні та новорічні свята, і вам точно ось така от закуска стане у нагоді.
Для приготування візьміть ось ці прості інгредієнти, всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і готуйте. Або, як завжди, все детально знайдете в описі під цим відео. Беремо відварений або запечений червоний бурячок і сир фету. Ви можете його або натерти на дрібній терці, так само і фету, чи розім'яти виделкою, або ж, як я зробила, блендером перебити його. Туди ж додаю сіль і сушений часник, який можна замінити на свіжий, але я більш полюбляю сушеним. Все. Готово, ось така от маса повітряна мусова виходить. Перекладаємо в контейнер і це все зберігаємо у холодильнику. Коли потрібно зробити канапки, безпосередньо вже перед подачею до столу начиняємо ними або ж тарталетки і зверху малосолену рибку, зелень, або ж канапки на чорному хлібі, як це зробила я, шалено смачно.
А зараз пропоную її скуштувати. Смачного! Це ідеально. Ця закуска, вона містить в собі все. І смачний та ситний чорний хлібчик, як я люблю. І ось ця от намазка з відвареного бурячка із фетою і разом з оселедцем, ну мені це дійсно набагато смачніше, ніж класична шуба, яка містить майже такі самі інгредієнти. Дуже смачно.
Друзі, це просто люкс. Обов'язково куштуйте. І ще можете спробувати для експерименту наповнити ось цією от мусовою намазкою тарталетки і також зверху викласти рибку, зелень. Ну це просто відкриття року. До того ж, корисно, дуже-дуже смачно, ситно і бюджетно. Готуйте і нехай вам смакує.
Друзі, якщо вам сподобалась страва, сподобався рецепт, не шкодуйте вподобайок, гарних коментарів, теплих, щирих, щедрих, українських справжніх, тому що це велика робота, це величезний труд. Я старалась, вам смачно, а мені приємно. До зустрічі в наступному відео.